Я он вже вам розповідав, спорився з пасторами нашої асамблеї, почали там казати, а ні, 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 а що, а що, а що, а що той, коли там ісцеляв сотні тисяч, а сам вмер від, від болячки, а що ж там те, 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 починають. Таке враження, що люди Біблію ніколи не читали. Почитайте історичні книги. Це книга царів, книга хронік, це історичні книги називаються. Прочитайте. От кожен цар – це ж прообраз, лідер, пастор, служитель. Вони всі були красавчики? Ні. Ну, от згадайте просто одного царя Асу. Пам'ятаєте, був такий цар Аса? І пам'ятаєте, коли він тільки став царем, і на нього видвинулось величезне військо, яке було в багато разів більше, ніж єврейське військо. І він, будучи молодим, він почав уповати на Господа, взивати до Бога. І тут прийшов пророк і каже, так говорить Господь, не бійся, ви здолаєте цих ворогів. І вони отримали велику перемогу. Там була слава Божа. Фу! В наш час як це перевести? Наприклад, на тебе напала хвороба, величезна, страшна хвороба, і ти уповав на Бога, ти проголошував Слово Боже, ти взивав, ти читав, ти сповідував, і ти отримав зцілення. Фу, круто! І там, коли ми читаємо далі про Асу, час ішов, Аса був успішніший і успішніший, він збагачувався, процвітав і так далі. Но ось на старості років він розслабився. І тут так само на нього виступили вороги. Тоже велике військо. Но він уже... Ну подивіться, хто на старості пастора. Бачили? Товстих пастирів. Ми з попів сміємося, попи всі толсті. Ну, в радянський час завжди ж так малювали, да? Попи товсті, жадні. А зараз і пастора такі, на старості. А чого? Ти ж колись постився, колись молився, колись такий був бадьорий. Но на старості ми розслабляємося. І ми отмазка. Та, Валера, я вже, я вже, вже я старий, вже в мене тета, болячка тета, вже мені нельзя. Те, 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 те. Послухайте, ну, Аса, коли напав ворог, уже коли він уже був зрілим царем, подивіться, прочитайте, він почав уповати на Єгипет. М? І тоді прийшов пророк і обличив його. Пам'ятаєте? Но Аса, замість того, щоб покаятися, він розгнівався на пророка.
І з-за цього він захворів тяжко ногами. Пам'ятаєте? І тоді він вмер. Чому? Ну, прочитайте. Тому що він понадіявся на лікарів, а не на Бога. І це прообраз для нас, послухайте. Так само ось вам відповідь, чому, може, через кого Бог ісцеляв, воскрешав, а він сам потім вмер від якоїсь болячки. Чому? Не тому, що, не тому, що це неправда, не тому, що це не працює, а тому, що людина розслабилась. Розумієте? Ну послухайте, як ми буваємо. Ой, Валера, ну навіщо це мені учить правила, здавати вождіння? Легше ж взятку дати. Ну правильно ж? Ну, купить права. Так? Ну, роблять так віруючі чи ні? А ми робимо так? Ну, пастор, що ти такий? Так ось вам відповідь, ребята. Ось вам відповідь. А ми кажемо, ох ти Зеленський, ох ти ж такий, влада така, вкорумпована. А ви які? Ні, це, це, це інше. Ну як інше? Це те саме. Те саме. Все. Постав вас туди, буде те саме. Просто там буде в інших масштабах. Ну все те саме. Якщо ми тут з легкістю знаходимо компроміс, так само і там. Розумієте? Ой, да що я буду в вірі стоять? Ой, що я буду там проголошувати слово, коли воно болить? Легше пішов там, купив, з'їв ту таблетку, да і все. Люди розслабляються і не хочуть вже стоять в вірі. Розумієте? Ось чому немає цих чудес і знамінь, розумієте? Не тому, що Бог сократив, його рука сократилась, не тому, що він там не, не хоче, не тому, що ми такі грішні, да ні. Тому що ми не віримо, ми сумніваємося. Я просто, ну, хочу, щоб ми, брати і сестри, ставили Боже Слово на перше місце, повірили, що воно несе життя і зцілення для всього нашого тіла.